Христос посеред нас. Вітаємо вас, возлюблені во Христі, брати та сестри, на черговому випуску програми «Слово Пастиря». Сьогодні 23 неділя після П'ятидесятниці, і нашій увазі пропонується читання євангельське про зцілення Гадаринського біснуватого. Це досить відома історія Святого Писання, яка описується зразу трьома євангелістами – євангелістою Лукою, Матфеєм та Марком. В ній розповідається про те, як Ісус Христос разом зі своїми учнями припливає до країни Гадаринської, яка знаходиться біля моря Галілейського. В цій країні жили нащадки коліна Гадова, які ще колись раніше під керівництвом Ісуса Навіна не перейшли через річку Іордан в землю обітовану, а залишилися в цих краях. Тому вона і називається Гадаринською. І ось до Христа виходить людина, одержима нечистими духами, тобто біснувата. Ця людина жила не в місті, а жила в гробах, як сказано в Євангелії, і злий дух дуже довго мучив її, причиняючи багато шкоди. Навіть так, що доводилося цю людину зв'язуватися ланцюгами, щоб вона собі не нашкодила. Але все рівно біс розривав ці ланцюги, і велика проблема була для всіх. Тому такі люди жили не в містах, а жили в місцях поховань, які знаходилися за місцем і називалися гробами. Отже, ця людина підходить до Христа і каже, вірніше, не вона, а біс, який сидить в ній, каже з криками до Христа: «Що тобі до мене, Ісусе, Сине Бога Всевишнього? Благаю тебе, не муч мене». Цікаво, що Ісус Христос ще навіть не встиг вигнати біса з душі цієї людини, а Він вже каже, що Христос його мучив. Насправді це тому, що біля Бога, біля Ісуса Христа зло просто не може існувати. Навіть сама присутність Христа, вона ніби виганяє, перемагає будь-яке зло, яке не може існувати в атмосфері святості. Подібно до цього буває і в наших душах. Адже і в наших душах теж є зло в тій чи іншій мірі. І чим більше ми доторкаємося до святинь, чи то через таїнства Святої Церкви, особливо причастя і сповіді, через молитвений подвиг, подвиг посту, воздержання, чим частіше ми буваємо у святих місцях, чудотворних іконах, мироточивих мощах, тим більше ми освящаємо свою душу і тим більше з неї виганяється будь-яке зло. Тоді наші душі, вони стають мирними, тихими, вони стають добрішими, в них більше любові і сострадання до інших людей. Нам легше переносити різні випробування і боротися з гріхами. У нас менше страхів, ми менше переживаємо і нервуємо. В той же самий час, навпаки, якщо людина віддаляється від Бога, то зразу її відвідують важкі, темні думки, страсті, гріхи. Людина починає унивати, впадає в різні депресивні стани і, як кажуть, їй стає важко на душі. Але повернемося до нашого Євангелія. Отже, Христос питає цього біснуватого, як твоє ім'я? І він відповідає «Легіон», тому що дуже багато бісів було в душі цієї людини. І ці біси зразу просять Христа, щоб він їх не відправляв в безодню, а дозволив їм увійти в стадо свиней, яке паслося неподалік. Тут ми теж бачимо два цікаві моменти. По-перше, біси бояться Бога. Вони розуміють, що їх чекають вічні муки, але навіть в цій ситуації, замість того, щоб змінити своє життя і покаятися, вони просять, щоб Бог їх просто відпустив, тобто, щоб вони не перебували рядом, щоб не мучилися, перебуваючи біля світла. Хоча, якби вони покаялися, Господь міг би зробити їх ангелами. Так дуже часто буває в нашому житті. Є люди, які живуть своїм життям, в якому, на жаль, нема місця для Бога. І коли таких людей відвідують певні хвороби чи нещастя, вони приходять, але приходять до Бога без покаяння, ніби з бажанням просто відкупитися. Ходять на молитви, просять молитв, ходять на вичитки, дають якусь милостиню, але все це ніби говорячи, що Господи, відпусти мене. Забери мої гріхи, забери мої хвороби, мої нещастя, і я піду собі жити таким життям, як я жив раніше, тому що мені так зручніше. Насправді ці люди не розуміють, що для того, щоб змінити щось в своєму духовному житті, обов'язково треба почати з покаяння і з бажанням стати кращими. Тому що якщо нас і відвідують якісь труднощі, то їх попускає Господь. Або, правильніше сказати, ми самі їх притягуємо в своє життя для того, щоб переоцінити його, змінити його. І отже, якщо ми хочемо позбутися від якихось неприємностей, то обов'язково повинні почати із покаяння, із бажання стати кращим, намаганням це зробити, а не просто бажанням відкупитися від Бога. Інший нюанс. Ці біси просять дозволу у Христа увійти в свиней. Тобто без волі Господньої вони навіть це зробити не можуть. Підтвердження цього ми знаходимо і в Старому Завіті, коли читаємо історію про Іова многостраждального, коли Господь для лукавого чітко встановлює рамки, в яких він може спокушати праведного Іова. Це відповідь для тих людей, які бояться зла, бояться магії, ворожби, зглазу або різних забобонів більше, ніж Бога, більше, ніж гріха.
Вони не розуміють, що ні одне зло не може торкнутися наших душ, якщо нас оберігає Господь. І в той же самий час найкращий захист для нас – це віра в Бога, це слідування Його святим заповідям. І тільки якщо ми самі особисто відступаємо від Бога, починаємо грішити, то тоді ми відкриваємо свою душу для цих всіх духів піднебесних. Господь, Він милостивий навіть до бісів. І Він дозволяє їм зробити те, що вони просять. Вони виходять із цієї людини і вселяються в свиней, і зразу ж ці свині кидаються з кручі в море і тонуть. Це знов-таки образ того, як гріхи і страсті впливають на нашу душу. Якщо ми впускаємо якийсь гріх в своє серце або якусь страсть і потураємо її, вона обов'язково нас знищить. Вона підкорить нашу волю своїй волі і заставить нас самих себе знищити. Так діє будь-який гріх. Так же само, як хвороба, яка заходить в організм людини, вона буде знищувати тіло. Так же само і страсть чи гріх, яку ми впускаємо в душу, буде знищувати нас. Можливо, не зразу, але потрошки-потрошки, з кожним новим гріхом ми будемо все більш одержимі цією страстю. Поруч біля цього місця були пастухи, які бачили це все. Вони побіжали в місто і розповіли його жителям, що сталося. Жителі всі вийшли і бачать з одної сторони людину, яка колись була біснувата, а зараз одягнена в своєму розумі, з іншої сторони безліч потонулих свиней, які для них були, можна так сказати, бізнесом, їхніми грошима. Вони бояться цього, і вони просять Христа, щоб Він не заходив в їхнє місто, боячись потеряти, втратити ще щось. А цей біснуватий після зустрічі з Христом став набагато мудріший, ніж всі жителі цього міста, і навпаки просить, щоб Господь взяв його з собою. Та Христос благословляє йому залишитися в місті, проповідувати, розповідати про те, що з ним сталося. Возлюблені во Христі, браття і сестри, роздумовуючи про цю притчу, то хотілося би сказати ще, що таке біснування. Що біснування – це крайня форма гріха, яка може поразити душу людини. Коли біси настільки керують нею, що повністю підчиняють волю людини і можуть з людиною робити будь-що. Дуже часто це є наслідками гріхів роду. Коли в роду є якісь непокаяні, нерозкаяні великі гріхи, які приводять до біснування або самої людини, або його нащадків, правнуків і так далі. З минулої історії ми це можемо зустріти майже в кожному місті, коли чуємо історії про богоборців, про людей, які колись в часи гоніння на церкву Христову знімали хрести, закривали храми, а потім їхні діти, нащадки були біснуватими.
Часто люди помилково вважають, що це якась психічна хвороба або епілептичний розлад. Але насправді це хвороба духовна, яка до фізичної не має ніякого відношення. Достатньо побувати в місцях, де проводять вичитки, такі як, наприклад, Свято-Успенська, Почаївська лавра, зустріти там біснуватих, щоби переконатися, наскільки це велика сила бісовська, яка володіє душою людиною. І дуже треба багато зусиль для того, щоби це виправити. Молитвених зусиль самої людини, її близьких, для того, щоб вимолити душу. Але чи можна вважати, що біснуваті – це тільки ті, які от поводять себе так, як в нашій розповіді? Думаю, що ні. Думаю, що кожна людина, яка починає грішити свідомо, вона дає можливість злим духам володіти своєю душою. Дуже часто душою людини володіють багато злих духів. Вона стає одержима різними страстями і різними злими духами. І в тій чи іншій мірі теж стає біснуватою. Це видно, наприклад, коли людина п'є і не може зупинитися, хоча причиняє цим дуже багато страждання як собі, так і людям рідним. Коли людина грає в азартні ігри і програє багато грошей, заставляючи близьких бути в різних довгах. Коли людина живе в ненависті, в злості, в блуді чи в інших страстях і не може з цим зробити нічого. Це є теж форма такого біснування, коли душою людини володіють нечисті духи. Людина сама часто знає, що це погано. Людина сама від цього мучиться. Людина бачить, як мучаться її рідні, її близькі, але нічого не зможе зробити, тому що настільки біс тримається за неї. Чи можна це виправити? Як можна від цього позбутися? Про це теж каже Христос в Євангелії, що цей рід виганяється тільки постом і молитвою. Тобто особиста духовна практика, перебування в лоні канонічної православної церкви, молитви, причастя, милостині, відвідування святих місць, подвиги поста і утримання, перебування з Богом, тільки це може очистити наші душі і зберегти від страстей, які поневолюють нас. Але головне, щоб ми ніколи не поступали так, як поступили жителі цього міста, щоб ми ніколи не виганяли Христа з свого життя, як зробили це вони. Адже скільки ще добра міг зробити Христос, скільки людей міг ісцелити, душ спасти, якби вони впустили Його. Але вони вибрали світ матеріальний і прогнали світ духовний. Їхні інтереси, гроші, заробітки стали важливіші, ніж спасіння нашої душі, їхньої душі. Насправді, дуже часто поступаємо так і ми. Коли вибираємо розваги чи довольства цього матеріального світу і любимо їх більше, ніж світ духовний. Дуже часто, коли ми крадемо, обманюємо чи грішимо будь-яким іншим гріхом, ми ніби кажемо: Господі, я знаю, що це не можна робити.
Але для мене це зараз важливіше, ніж ти. Тому вийди з мого життя, не заважай мені грішити. Або коли ми не хочемо робити добрі справи, піти в храм, помолитися, ми теж ніби кажемо Богу, що Господи, я знаю, що Ти просив нас це робити, але зараз вийди з нашого життя, тому що для мене це важливіше, ніж послужити Тобі. Ми дуже часто вибираємо матеріальне життя більше, ніж духовне. Ми відступаємо від Бога, тому і світ такий. Він такий не тому, що Бог нас забув, а тому, що ми забули Бога і віддалилися від Нього. А світ без Бога, без Його любові, без заповідей Христових, він подібний до цих біснуватих свиней, які кидаються, гублять себе, кидаючися з кручі в безодню. І наостанок хотів сказати словами відомого духовника архімандрита Рафаїла Кареліна, що не в столицях цього світу, які блистять хмарочосами, їхнім сяйвом, а в монашеських келіях вирішується доля цього світу. І поки ще є люди, які є носіями фаворського світла на землі, Господь буде тримати цю землю, так як Він обіцяв помилувати Содом заради 10 праведників. І тільки коли ми втратимо останні промені цього фаворського світла, то світ підпише собі смертний вирок. Тому, возлюблені во Христі, брати та сестри, в цей важкий для всіх час прошу всіх вас бути носіями цього фаворського сяйва, молитви і любові в своїх душах. Спаси вас, Господи!